Вправа для вокальних регістрів. Вправа для вокальних регістрів, з якою наша школа вокалу вас зараз ознайомить, допоможе розвитку вашого голосу. Ви будете звучати ліпше, відчувати свій голос краще, розширити свій діапазон. В чому суть регістрів голосу? Регістри голосу нижній та верхній. Вони ж головний і грудний, або мовний і фальцетний. Чергуються, тому що вокаліст змінює довжину і натяг голосових зв'язок. Вправа для вокальних регістрів. Коротко. Отже, виберіть чотири рядки улюбленого вірша. Проговоріть їх в нижньому регістрі, тобто низьким голосом, а потім проговоріть ці ж рядки високим тонким голосом, тобто у верхньому регістрі. Чергуйте регістри, говоріть то низько, то високо. Тепер детальніше. Спочатку знайдемо нижній регістр голосу. Уявіть, що ви хочете налякати когось, як роблять монстри в фільмах жахів. Бу! Потягніть цей моторошний звук, спустіться до нижніх нот. Це для того, щоб відчути вібрації в грудному відділі. Зв'язки змикались щільно. Нам потрібна ваша нижча нота. Чим нижче, тим краще. Тому що інакше легко залишитися в розмовному діапазоні голосу, так і не увімкнувши в роботу нижні грудні вібрації. Коли ви знайшли потрібні вібрації і голос звучить низько, читаємо вірш. Намагайтеся, щоб кожне слово звучало низько в грудному регістрі. Не підіймайтеся в звичайний розмовний голос на середню частоту. Далі переходимо в верхній головний регістр. Для цього знайдіть найвищу ноту в своєму діапазоні, яку тільки можете взяти на щільному змиканні. Згадайте, як розмовляють герої дитячих мультфільмів Діснея. Наприклад, бурундучки Чіп і Дейл. Тонко, близько до писку. Уявіть, як зв'язки розтягуються на верхніх нотах. Читаємо вірш тонким, мультяшним дитячим голосом. Ви можете орієнтуватися на вібрації в голові, потилиці, лобі, верхівці. Знову ж таки, не спускайтеся в звичайний розмовний регістр під час читання. Кожне слово звучить високо і тонко. А тепер перемикаємо регістри. Коли у вас вийшло відчувати вібрації в різних точках, наприклад, в грудях на низьких звуках і в голові на верхніх, або відчути різний натяг голосових зв'язок, тонке вгорі і щільне внизу, чим швидше ви переходите знизу наверх і назад, тим гнучкіше і вільніше ваш голос. Сильний красивий звук виходить у тих людей, хто вивчає свій голос як інструмент. Вправи та методики можуть лише підказати, де шукати потрібну резонацію звуку, але не зроблять це за вас. Найкраще такі вправи робити під наглядом педагога вокалу. На уроках вокалу викладач виправить і підкаже всі нюанси правильного утворення звуку без травмування голосових зв'язок. Запишись на пробний урок, щоб покращити свій голос.